Хоминська Січ, там, де людина відпочиває душею на безмежній красивих просторах нашої української землі. Хоминська Січ заснована дві тисячі дванадцятого року. Засновником є Бегас Руслан Анатолійович, наш тренер, який виховав не одне покоління славних козаків, своїх синів та гідних хлопців, продовжувачів справи козацької. Нині Руслан Анатолійович захищає наш із вами мирний сон. Олександр Іванович Коваль, наш наставник, невтомний дослідник, історик, краєзнавець, який знає безліч пісень, історії і навчає нас усіх. А також наша сім'я, наші наймолодші учасники, які з двохрічного віку на таборі Хоминська Січ, Юрко та Дмитрик Бегаси. Сьогодні вони вже дорослі хлопці, які також виросли на таборі Хоминська Січ. Владислав Зеленецький, який є найкращим вихованцем, та його невтомна матуся, наша Ніна Павлівна. Володимир Барцось, депутат обласної ради, нині також захисник. Олександр Капінос, який, на жаль, уже Герой Небесної Сотні, приїздив до нас на табір у дві тисячі дванадцятому році, вивчав разом із нами козацьких та повстанських пісень, навчав різноманітних майстер-класів. Брат його троюрідний Петро Жовтовський <laughs> разом із Оленкою, нареченою Сашка, який теж зараз захищає нас із вами. Наш вихованець Ігор Костіков, дорослий уже. На жаль, є хлопчик, який був хлопчиком, виріс і став героєм. Вічна слава. І Феліксу вічна слава, який був з нами на таборі. Наші старшини Кузьміч Володимир, Івасик Андрій, Сашко Корчак, Яропут Володимир та інші хлопці, Микола Оніщук, які були з нами. Залишається Ніна Олександрівна Бегас, яка проводить уже кілька років підряд цей табір. Не скажу, що сама, тому що в мене дуже велика підтримка, незважаючи на те, що наш самий головний тренер на фронті. Хлопці всі підтримують. Всі організації, які з нами співпрацюють, Молода Подільська Січ, Шпак Мельник Валентина Харитонівна, Слободиська Валентина Миколаївна, Сильнільник Олексій Миколайович, Кузьмич Ірина Миколаївна.
а також багато інших. Бугай Олександр Федорович. Протягом років для дітей створена різноманітна програма за участю істориків, краєзнавців, тренерів, інструкторів, військових, поліцейських. Діти загартовуються, відпочивають, оздоровлюються та мають безліч гарних емоцій та вражень від табору Хоминська Січ на Козацькому гарті. Приємно пригадати кожен момент із табору і, звісно ж, отримати подарунки, навчитися стріляти з луку, кататись на конях, грати на гарних музиках, співати пісень, робити із глини різноманітні вироби. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцять третій рік табір Хоминська Січ діє задля нашого підростаючого покоління. Всі, хто себе впізнає на світлинах, буде дуже приємно. На жаль, є люди, яких уже немає поруч із нами, але вони вічно у нашій пам'яті. А ці дітки, які зараз є на світлинах, вони вже стали дорослими. До зустрічі у дві тисячі двадцять третьому році. Хоминська Січ чекає.